Бренд-сторія. Бренд-сторія.
Мої вітання, це програма «BRAND-історія». Історія Львова, яка є цікавою нам не лише в архітектурному, а й в подієвому сенсі. Саме тому сьогодні розкажемо про деякі події, які трапились у нас і які, на нашу думку, важливими є. Останній яскравий фестиваль, який відбувся у Львові, який, на нашу думку, вартий уваги, називався «Львів на тарілці», який в одному місці за одним столом зібрав понад 300 людей, який презентував Україні справжню смачну галицьку кухню і який зібрав найкращих кулінарів у нас у Львові.
Бренд-сторія.
Розпочали фестиваль з ярмарку, де свою продукцію представляли львівські кондитерські, пекарні та кав'ярні. Окрім цього, усі 3 дні свята для львів'ян та гостей міста мастер-класи з приготування галицьких страв проводила відома телеведуча кулінарка Даша Малахова.
Майстер-клас пройшов дуже цікаво, дуже успішно. Ми були щасливі, що люди просто з вулиці отримали таке задоволення, що вони готували страви львівської кухні і що вони отримували задоволення дійсно і насичувалися культурою.
Найграндіознішою подією фестивалю стала гала-вечеря «Просто неба». Аби посмакувати страви галицької кухні, до Львова з'їжджалися люди з усієї України, як ресторатори, так і просто поціновувачі. Відтак за одним столом зустрілись майже 300 людей. Меню, запропоноване гостям гала-вечері, розробляли шеф-кухарі Львова з врахуванням традиційної рецептури місцевої кухні. Відтак гості мали змогу посмакувати холодні та гарячі закуси, перші та другі страви, традиційні львівські солодощі, а також традиційну львівську запашну каву.
Ми якби патріоти свого краю, і ми рахуємо, що все, що діється у Львові, це є на користь Львову, на користь громаді Львова. Надіємося, що це буде дуже.
Ми приїхали звідти аж з Харкова, щоб відвідати цей фестиваль. І ми дуже приємно здивовані тим, що у Львові існує така вже традиція. Дуже приємна така тепла атмосфера.
Упродовж гала-вечері кухарі та сомельє, презентуючи страви, розповідали про особливості кожної з них, а ще історію тих чи інших галицьких смаколиків. Цьогоріч фестиваль «Львів на тарілці» провели вдруге. Організатори планують наступний зробити ще грандіознішим, аби Львів став гастрономічною столицею України.
Бренд-сторія.
Живи модно – це девіз одного з українських журналів, який називається «Ель». Для того, щоб бути ближчими до своїх клієнтів, «Ель» систематично організовує вечірки у різних містах України, зокрема і у Львові. На одній з таких ВІП-вечірок побувала наша журналіст Уляна.
Бренд-сторія.
Так, відпочиваючи, працювала на вечірці від «Ель» наша журналіст Уляна Сенько. Один з перших модних глянців України збирав гостей у одному з наймодніших закладів Львова у фешн-клабі. Працюючи вже не перший рік на ринку країни, журнал задає модний стиль життя, значно розширюючи це поняття, оскільки слідкує не лише за новинками фешн-індустрії, але й за новаторствами у косметології, кулінарії, модними курортами та місцями відпочинку.
В команду входят признанные фэшн-эксперты, и поэтому то, что пишется в «Elle», воспринимается всеми как современные тренды, как украинские, так и международные. Мы очень долго шли к тому, чтобы завоевать эту позицию, для того, чтобы у «Elle» был свой голос, своя позиция. И, в общем-то, за 10 лет мы этого достигли. То есть «Elle» — это лидер на рынке модных журналов Украины, и другим журналам будет очень тяжело как бы нас догнать.
На вечірку запросили давніх друзів журналу, шанувальників і постійних читачок глянцю. На них очікував теплий прийом і можливість поспілкуватись з видавцями та редакторами «Ель». Завітала на вечірку і співачка Джамала. Того вечора вона була у Львові, адже наступного дня виступала на закритті міжнародного джазового фестивалю «Альфа Джаз Фест», який щорічно проходить у Львові. Джамала – давній друг «Ель» і вже двічі отримувала премію «Співачка року» від журналу.
Я очень дружу с этим журналом, очень люблю его за честность, честные рецензии не только о моде и вообще, а и также о людях и о личностях. Мне интересен этот журнал, правда, я его читаю от души.
Атмосферу свята підтримували і запрошені на вечірку діджеї, червона доріжка, що вела до танцювального майданчика, і численні гості, що завітали до клубу.
Бренд-сторія.
Від моди до історії, культури і давніх звичаїв. Спробуємо з'ясувати, чи залишились такі. Змінюємо образ у відповідності до ситуації і побачимось вже через декілька секунд.
Бренд-сторія.
До самого ранку не згасали веселощі та співи, а розходились хлопці і дівчата аж рано вранці, вмившись ранковою росою. Так коли святкували містичний день Івана Купала. А як його святкують сьогодні, дізнаємось вже зараз. Дізнаємось на прикладі закладу, який має співзвучну зі святом назву, на прикладі готельно-ресторанного комплексу з міфічною назвою «Купава».
Як ми побачили, Купава справді готується в ніч на Івана Купала провести не просто вечір відпочинку для відвідувачів, а намагається вшановувати традиції цього свята, які дійшли до нас ще з прадавніх часів. Обов'язковий атрибут свята Івана Купала – вінки, красиві з цілющих трав тут є. Майстриня такої краси пані Галина зручно розташувалась, уквінчена травами, готова не просто створювати квітчасті головні убори, а й давати мастер-класи з вінкоплетіння, і вже є перші охочі. Ці красиві личка на картинці – це веселі ангеляти. Картина серії художниці Ірини Гібей. Сьогодні така краса і ще чотири інакші картини підуть з аукціону на добру справу. Кожен, хто придбає таку сонячну, яскраву, веселу річ, скерує кошти на благочинність для діток, які потребують нашої з вами допомоги. Кожен гість у купальський вечір, згідно з традицією, прикрашав святкове деревце марену. Це стародавній оберіг, який за повір'ями вбирає в себе усі негативи, а дарує спокій, сімейне щастя і щасливу долю усім, хто його овінчує прикрасами і загадує бажання.
В першу чергу це є дуже таємниче свято, свято для молодих дівчат і не тільки для молодих дівчат, свято загадування бажання, здійснення мрій. Ну і, в принципі, дійсно просто свято. Дуже хороша нагода зібратися тут, в хорошому закладі і відсвяткувати його.
Не просто полюбляють гарно відпочивати, а історію походження свята Івана Купала знають гості закладу. Весело про це розповідають і за історичну довідку отримують подарунки від делюкс готелю «Купава».
Тут збіглося два свята – язичницьке і християнське. Язичницьке Купала, а християнське Різдво Івана Хрестителя. Просто вони збіглися, мабуть, в часі, ну то тут я вже точно не докладу. Але факт той, що одне і інше, вони, в принципі, вони по суті різні.
Збудуться усі бажання, знайдуться усі земні скарби і зустрінеться справжнє неземне кохання. Тому, хто в купальську ніч відшукає квітку папороті. Про це знають усі гості, тому в цей вечір готові шукати цю рідкісну квітку, яка заховалась десь тут, в розкішно стилізованих українських інтер'єрах.
BRAND-історія.
Цікавий напій приготували тут. Називається він чарзілля. Створений за стародавніми рецептами. Шеф-кухарі Купави не зізнаються, з чого він приготований. Запах просто надзвичайний, але спробувати боюсь. Пригощались чарзіллям, гостились і вітали Іванів та Іванок в цей вечір в Купаві.
Пану Івану нашому презентують вінок, сьогодні сплетений з чарівних, кажуть, сьогодні квітів. Ви вірите в ці традиції, що насправді це сьогодні як чарзілля?
Дуже вірю. Не тільки сьогодні, а я дуже вірю. А якщо людина вірить, то Бог і всім то дає. Що хочеш, то й маєш. Але це дійсно основне не боятися і твердо вірити. А не так, що може ще ні. Треба або вірити, або ні. Я в це вірю, я знаю точно, що то, що я придумав, то станеться того року. І, ну, скажімо, 1 вересня можемо зустрітися, я вам скажу, чи так, чи ні.
Збулось чи не збулось?
BRAND-історія.
Відсвяткувати свої іменини, привітати Купаву і її гостей в цей вечір приїхав і народний артист України Іван Попович.
Ну, в зв'язку з тим, що це мій земляк, я змалку знайома з його творчістю, в мене дуже батьки захоплювалися його творчістю. Ну, приємно чути, що продовжується його творчість і така голосна нація зберігається.
Я сьогодні бачу тут таку дружню компанію, люди творчі, всі. Ви прийшли святкувати Івана Купала чи підтримати вашого Івана Поповича? Кажіть чесно.
Чесно, і Івана Поповича також.
Бо він Іван.
Але ну, він Іван, а дід в мене був також Іван. Так що ми прийшли. Але Івана — це наш друг. Так що і працювала я працювала з ним багато років. І у Київському мюзик-холі, і у Львові.
Ми з Іваном написали прекрасну пісню, яку ви сьогодні почули в його виконанні «Не зачіпай сумну струну». Володя, до речі, Мухар, це чоловік Олі Щербакової, який її аранжував, який зробив прекрасне аранжування. І ця пісня, вона ввійшла в репертуар Івана вже давно, більше року він співає, я думаю, може навіть ще більше.
Півтора року десь.
Півтора року. 2009 рік вона стала кращою піснею України на українському радіо.
Якщо, от, наприклад, згадати про сьогоднішній день і про виступ Івана Поповича, ми разом працювали багато років на одній сцені, працювали професійно в Закарпатській філармонії, в Львівській філармонії.
Делюкс готель Купава у ніч на Івана Купала підготував своїм гостям не лише веселі, а й смачні сюрпризи. Від всім же улюбленого шеф-кухаря Михайла Шаха, а також відтепер смачним частує цей кулінар, усім відомий за участю у популярному телепроекті «Пекельна кухня» еквадорець Дарвін Седеньо.
Ми гості з Луцька, нам все сподобалося, все вишукане. Цей повар у нас працює в Фелічіті в Луцьку. Да. Дайте ще не доїла.
Задобрювали гостей смаколиками, чарзіллям і віночками з цілющих трав. І, як виявилось, в цей вечір не обійшлось без участі справжніх мавок.
Чоловік не зауважив, що він мені давав магічний напій з травами, який я відмовилась пити. Він не зрозумів чому, тому що нам не можна це робити, бо магія нас щезне мавкам.
Все, одну мавку сьогодні ми знайшли.
Кожні традиції мають право на життя. Які б вони не були, вони були традиціями, і так якби, ну, їх не варто забувати. От і все.
Ви сьогодні будете стрибати через вогонь?
Через вогонь. Ну, якщо не буде дуже високий вогонь, то може і стрибнемо.
Через справжнє вогнище того вечора таки стрибали, купальські пісні співали. Іван Попович затримався з піснями надовше, аніж планував.
Це як автентичний такий справжній звичай після вечірки Івано-Купальської, що ми стараємося кожного року підтримувати, кожного року влаштовувати справжні такі, ну не вечорниці, але щось типу того. Це справжнє багаття, через яке ми сподіваємося, наші гості будуть пробувати скакати і будуть розважатися, і ми будемо підтримувати. Зараз у нас також буде ще фаєр-шоу, і буде дуже-дуже гарний вечір.
Делюкс готель Купава – мальовничий куточок у старій частині Львова, як окремий острівок відпочинку. Тут зупиняється почастувати не лише ми з вами сьогодні, а й зіркові особистості не лише з України, а й з-за кордону. Приваблює, кажуть, смачна кухня, привітний персонал і затишний, автентичний в поєднанні з сучасністю стиль. За 3 роки існування Купава здобула собі імідж гостинного, престижного і популярного закладу. Вже незабаром вітатиме з третьою річницею їх мегапопулярний «Дзідзьо». Обіцяють супершоу 31 серпня, запрошують усіх. Свято продовжується. Бавимось до ранку, як і обіцяли на початку програми. Вам кажемо до зустрічі вже наступного тижня у програмі «BRAND-історія».
Бренд-сторія. Бренд-сторія.